Частенько перед сном, лягаючи спати, ми якось там, ну, і з сином можемо якісь діалоги вести. І, ну, звичайно, там на завершення, там, сину, я тебе люблю, і я тебе люблю. І я обов'язково додаю, і тато тебе дуже любить, щоб ти знав. І він каже, я знаю. І оце ставлення до, до ролей, да? Тобто це теж має величезне значення, бо я спостерігаю, як жінки по мірі того, які в них стосунки із батьком дитини, вони накладаються на стосунки зі своєю дитиною. Ну, типу, ну бачиш, який твій батько, ну бачиш, як він то не зробив, ну бачиш, який він безвідповідальний, ну бачиш, він грошей не дав, ну бачиш, ла-ла-ла-ла-ла. Це маніпуляція дітьми. Це треба відсікати відразу із своєї свідомості. Тому що і тут, до речі, це стається, ну, тут стається іще зародження зерна у вигляді заміщення якраз ролей, тому що дитина не по своїй волі, умовно кажучи, ну його свідомість ще не доросла, вона формується, не по своїй волі вплітається своєю ж мамою, там, чи, чи батьком, в залежності, з ким такі діалоги ведуться, ну бачиш, яка в тебе матір, там, чи ще щось, е, вплітається в стосунки батьків, тобто в партнерські стосунки, і стається трикутник Карпмана. Да, там, ну, ну, там різні варіації, не суть. Ну, коротше кажучи, що потім дитина буде якоюсь третьою особою у стосунків двох дорослих людей. Ну, і тут, звичайно, питання, чи дійсно люди дорослі, якщо вони вплітають у свої стосунки у вигляді третього лиця свою дитину. І тут стається заміщення ролей, тому що дитина хоче, не хоче, вона буде рятувати когось із батьків. І це колосальне розділення, яке стається в свідомості людини, яка це створює, яка породжує ці діалоги у вигляді розділення в свідомості своєї дитини на батька і матір. Тому що е, це взагалі нерозуміння, що партнерські відносини от такого характеру, які не можуть в дорослому е, форматі знайти спільні якісь е, точки дотику, це святкі стани, це рівень підлітків, це навіть не дорослі свідомості. Коли ми говоримо, що дитина це чує, в її свідомості, які це буде мати наслідки, вона в майбутньому, в неї оце бачення, яке формується про батька чи про матір, буде впливати на її стосунки з тілом, з матерією, з грошима і своєю цінністю або її відсутністю, або, якщо говорити по батьківському спектру, буде впливати на можливість розширення, реалізації, заявлення, сміливо проявляти себе, сміливо йти в люди, заявляти свої, про свої дари, таланти, вміння, презентувати свої е, витвори, да, свої якісь ідеї і так далі. Тобто це має колосальні наслідки потім в життя людини. Це не просто поговорили добре чи погано про батька чи про матір. Це буде мати ось такі наслідки. Тому теж відслідковуйте, чи ви не формуєте в своєї дитини ось такі потім перекриття доріг або до матерії, самоцінності, да, тобто до ядра свого здорового, або до розширення і реалізації.